Привіт! Відгадайте, хто ж ховається за цими дверцятами? Відгадайте мої загадки. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це... Так, це собака. За першими дверцятами сховалася собачка. Ця тварина вже від ранку всім співає колисанки, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти? Це вуркотик, це пухнастий, рудий котик. Молодці! Ми сьогодні говоритимемо про домашніх улюбленців. А кого ми називаємо домашніми улюбленцями? Тих тварин, яких ми приручили, і вони проживають з нами. До нас завітала в гості Марійка. Вона хоче познайомити нас зі своїми домашніми улюбленцями. Це котик, Мурчик звати його. Він дуже мило муркоче, коли його гладять. Він має гарний слух і гарно бачить уночі. Годує Марійка котика молочком, рибкою і сосисками. Ще є песик Жужик, дуже веселий. Живе у дворі, у будці. Він справжній охоронець. Годують Жужика м'ясом або кісткою. Також у Марійки є золота рибка. Марійка дає їй їсти спеціальний корм і регулярно змінює воду їй. А ось це папуга Гоша. Він розумний, вміє повторювати різні звуки, має свій будиночок, простору клітку. Марійка щоранку змінює воду та дає їсти спеціальний корм для папуг. Випускає кожен день на прогулянки по кімнаті. Перед тим зачиняє всі вікна, бо Гоша може вилетіти і загубитися.
Також дома тримають равликів, морських свинок, декоративних кроликів. За ними потрібно доглядати, чистити клітки, змінювати воду, годувати, гратися з ними і водити у ветеринарну клініку. Та перш ніж завести домашню тваринку, треба добре подумати. Ми відповідальні за тих, кого приручили. А чи є у вас домашні улюбленці? Які? Як їх звати? Давайте пограємо в гру, яка називається «Котик чи собачка». Хто охороняє будинок? Так, це собачка. А хто любить дуже багато спати? Котик, правильно. Хто лагідно муркоче? Також котик. Хто приносить капці? Песик.